Ви знали, що у школах С Р С Р не існувало української історії? Її просто знищили сторінку за сторінкою. Після тисяча дев'ятсот тридцятих Москва наказала: ніяких окремих українських підручників. Усе, що нагадувало про Київську Русь, козаків чи гетьманів, переписали під історію братніх народів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було знищено десятки тисяч українських книг, а істориків, які писали правду, розстрілювали. Михайло Грушевський, автор історії України Руси, був змушений мовчати під наглядом Ен Ка Ве Ес. Його праці забороняли, а учнів арештовували. Замість української історії з'явилась історія С Р С Р, де все українське – це лише місцева версія російського минулого. Дітям у школах казали: Київська Русь – це колиска трьох братніх народів, а слово «Україна» – просто географія, не держава. Так формували покоління, які мали забути, хто вони. Але правда не зникає, її не спалиш, не перепишеш і не заборониш. Бо сьогодні українці знову повертають своє минуле. Підпишись, якщо теж вважаєш, нашу історію мають знати, а не боятися.